Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами, з вами маємо час молитви, час, який ми, я вірю, любимо, чекаємо також відповідь на деякі запитання. Сьогоднішній наш ефір буде називатися, я дві назви маю, Рік блудної церкви і друге по відношенню до Івана, Євангелії Івана, четвертий розділ, двадцять другий вірш, друга частина вірша, Спасіння від жидів. Спасіння від жидів. Я не ставлю, так як пише Огієнко, від юдеїв, спеціально кажу, як вж-, як вжито в оригіналі, як вжито в оригіналі, коли ми читаємо грецький переклад, щоб зрозуміти, в якому часі ми живемо, що означає для нас вибраний Божий народ і що для, означає для нас взагалі вибрана одиниця. Ми на сьогоднішній день сильно втратили розуміння, що означає церква, це є вибраний народ Божий, святі. І також з другої сторони ми бачимо другу equal одиницю. Це є Ізраїль, вибраний Божий народ. Ісус Христос в даному випадку не каже спасіння від мене, хоч спасіння є від Нього. Але Він як пророк, як Бог бачить, що в дальнішому може статися з ізраїльтянами, і тому конкретно зараз каже спасіння від жидів, даючи гостроту для цього запитання. Бо якщо на сьогоднішній день хтось зумів би знищити всіх євреїв, які проживають на планеті Земля, ви можете Біблію закрити, і це буде успішний проект не кого-небудь, а Вельзевула, сатани, диявола. Тому що тисячолітнє царство є обіцяне для ізраїльського народу, воно мусить статися, остання сідьмина, взагалі весь старий заповіт червоною ниткою, власне, тянеться ця лінія, що Господь буде обіцяти для свого народу своє месіанське царство. І якщо при тому всьому негативі, яке сьогодні впало на долю Ізраїлю, а воно впало законно по відношенню до книги Левитів і до книги е, Второзаконня, відповідно двадцять шостий і двадцять восьмий розділ, коли пожинається благословіння і коли пожинається прокляття. Ми бачимо, в якому віці ми живемо. Церква є святий Божий народ, вибраний народ. І бачимо Ізраїль. Як в дев'ятнадцятому столітті придумується спеціальний термін антисеміт, то якщо ми на сьогоднішній день приміняємо антисеміт до Ізраїлю слово антисеміт, то так само ми його повинні приміняти і до церкви. Точно та сама вибрана одиниця, і на сьогоднішній день вона абсолютно нічим не менша. Невіста Ісуса Христа, його тіло. Чи хтось може сказати, що тіло Ісуса Христа є чимось меншим від ізраїльського народу? Ми бачимо, де можна зараз поставити велику проблему тих, хто сьогодні так яросно відкидує, хоче підчеркнути це слово антисеміт, і не, не маєш права нічого сказати, коли ми бачимо, як сам Бог, виступаючи в ролі того, хто кладе надзвичайно велике прокляття на свій Божий вибраний народ, що аж тяжко читати двадцять шостий розділ книги Левитів і двадцять восьмий розділ книги е, Второзаконня, коли йде не просто один, два, три, чотири, п'ять повищу прокляття, а там іде кратно, певна порція прокляття, друга порція прокляття, третя порція прокляття, аж до п'ятикратного розміру підноситься. Що здається, що, що вже з того бідного чоловіка може лишитися? Може лишитися. Якщо за цим дивиться Господь, Він виливає своє прокляття, але пізніше і лікує рани. І тому, якщо ми так приміняємо це слово антисеміт, найбільше це слово антисеміт ми на сьогоднішній день могли би примінити до Бога, правда? Але ми навіть боялися би подумати, що таке можна приміняти, тому що в Біблії слова антисеміт немає. Є слово гріх і є слово правда. Іншого не буває. І ми прекрасно розуміємо, що хто буде керувати в період великої скорботи. Ми прекрасно з вами розуміємо, з якого народу буде антихрист. Ми прекрасно з вами розуміємо, що в період великої скорботи найбільшою проблемою для землі це буде фальшива церква і фальшивий Ізраїль, які будуть кругом переслідувати правду. Рік двадцять шостий. Рік блудної церкви, блудного сина, блудного народу. Якщо ви слухали в неділю мої побажання, новорічні побажання, зараз хочу до того трошки додати, що людина по відношенню до притчі блудного сина опиняється в позиції, коли в неї вже немає нічого. Вона їсть корита, умови для неї диктує язичний чоловік, і те, що сказав той чоловік, який насипав щось корито, вона виконує ради того останнього, щоб щось поїсти. І зараз в таких умовах фактично є не тільки Україна, яка повністю від когось залежна і чекає якогось благословіння від когось, так само і людина на всій земній кулі. Ми приходимо до того моменту, що ми мусимо, люди мусять опинитися, люди мусять опинитися в позиції блудного сина, коли, здається, все є втрачено, і тоді приходить розуміння: в мене є батько, І в домі мого батька йде мова про вічність. Там є все. А я тут, що я тут роблю? Кому я поклоняюся, чию волю я виконую? Їм з корита перетворився в свиню. Що ми бачимо на сьогоднішній день робиться в церквах? Першим питанням стоїть, що сьогодні церква робить в ці останні дні? Як звіщаються події останніх днів? Чому сьогодні, особливо серед слав'янських народів, дуже мало чується проповідей? Що означає останній день? Що означає сідьмина? Що означає період скорботи? Що означає підхоплена церква? Ми тільки сміємося з того. Ми вже дійшли до того, що деякі блогери кажуть, як побачу, що мертві воскресли, подивлюся, побачу свого діда, який прийшов, потім піду, піду додому, відкрию свій комп'ютер і дам повідомлення в інтернет. День-два, готуйтеся, і церква може бути забрана в миг ока. Навіть не вспієш подумати, блогере, не смійся над Богом, бо будеш, буде дуже тяжко. Не смійся над Богом. Ми бачимо, що стається з церквою ці останні дні, що стається з нами ці останні дні. Рік блудного сина, рік блудної церкви, рік блудної країни. Коли ми дійдемо до грані, коли прийде свідомість, що є мій Ісус, я можу прийти до Нього і отримати від Нього спасіння і їжу. Ми читаємо Івана чотири двадцять два. Ви вклоняєтесь тому, чого не знаєте, а ми вклоняємось тому, що знаємо, бо спасіння від юдеїв. Правильний переклад – спасіння від жидів. Ми бачимо, в якій ситуації ми опинилися. Ми бачимо, на грані чого ми стоїмо, як ми сьогодні повинні реагувати на ті всі події, які діються навколо, і якою чистота повинна бути і в моїй церкві, як одиниці вибраній святій, і в святому Божому народі, який також мусить бути святий, перед яким є великий період скорботи, а в дальнішому тисячолітнє царство. Читаємо. Для чого цей монолог? Ми що, мали здатися? Нема нічого гіршого, як говорять дихані експерти, тобто мова йде про мене, сидячи в Канаді. Говорять це, говорить це російській церкві, а українській церкві дай спокій. Хочете з нас зробити, що ми винуваті? Абсурд. Ми бачимо, до чого докочується людина. Зупиніться вбивати один одного. За кожну пролиту кров людина дасть відповідь. Сатана зробив все, що від нього було можливо. Одні виконують задачу звільнення, спеціальна операція, шукають Бендеру, звільняють Україну невідомо від кого.
І люди вірять, це пропаганда робить, сатана зробив свою роботу, брат вбиває брата, і з другої сторони охороняє, охороняють від чогось. Ми бачимо, що робиться. Сатана зробив, настроїв брата проти брата настільки сильно, що якщо би зараз ми не жили в період великої, перед періодом великої скорботи, в період підхоплення церкви, я думаю, що на довгих сто, а може й більше років, українці-християни не будуть подавати руки росіянам-християнам і будуть при... самими сильними ворогами. Уявляєте, церква. Церква, яка йде на ножі, церква, яка проливає кров і при цьому використовує по відношенню до своєї ж позиції дуже правильні слова. Ми когось звільняємо, бо вони попали в рабство, а ми захищаємося, бо вони летять на нас, і розігріваємо чим побільше цю машину. Ми бачимо, що робиться, скільки крові на сьогоднішній день пролилося. І для мене аж стає тяжко, коли я думаю, що в цій ситуації приймають участь пастори, які стають спонсорами, як з однієї сторони, так і з другої. Треба вбивати, треба вбивати, треба вбивати. За нами святе. Забули зовсім Ісуса Христа. Прикро мені говорити, але цей рік блудної церкви, не просто блудного сина, рік блудної церкви. І ми бачимо, який зараз посил дають для нас один із таких коментів. Читаємо далі. Слава Ісусу Христу! Велика подяка вам за те пояснення, за ту проповідь, яку ви звіщали на Новий рік. Дорогий пасторе Олександре, я сильно, то е, мол, е, просьба молитовна. Дорогий пастор Олександр, я сильно закохалася в одного чоловіка, але йому наговорили, і він відійшов від мене. Я люблю його давно, але інтерес до мене він почав виявляти нещодавно. І ось стороння людина приклала руку до того, щоб наші стосунки закінчилися на самому початку. Я дуже мучуся і плачу. Не знаю, що робити. Помоліться за мене, будь ласка. Дякую вам за все. Ми молитися будемо. Ви знаєте, от мені згадуються мої добрі старі часи, щоб часом не розганяти в собі похоть. Більша частина братів і сестер, брати, бо в даному випадку брати вибирали, підходив до пастора і казав, мені подобається така і така сестра. Підіть, поговоріть.
І ми бачимо, як в більшості вирішувалося це запитання. І я рахую, одне з найправильніших виконань цього запитання. Але до чого дійшла церква? Тепер таке не діє, тепер навіть з такого би сміялася, як я зараз таке кажу, що ти, молодий, підійди до пастора, поговори, що тобі подобається сестра в церкві, хай пастор підійде, поговорить з, з дівчиною, з батьками, як вони на це реагують, і після того будемо робити сватання. Правда? Тепер ми бачимо, до чого доходить церква. Мушу переспати, мушу відчути, а вдруг не то, а потім що мені розводитися. Це нормальна тепер логіка для церкви. Fornication або нечистота перед самим шлюбом. А потім дивуємося, чому сім'я не сильна, чому такі хвороби, чому ми помираємо, чому Господь не дає відповіді на наші молитви. Що таке є церква? Церква – це є сім'я. І якщо в сім'ї, сам, з самого початку сім'я формується неправильно, наслідки будуть на протязі цілого життя. Не раз дивлюся, от сестри жаліються, вже прожили роки, жаліються сестри, а чому так тяжко, чому мій чоловік невіруючий, чому так мені є тяжко, не приходить до церкви. Стоїть питання, а коли ти одружувалася чи заміж виходила, ти виходила як віруюча за віруючого чоловіка, чи ти, будучи віруюча, одружилася з невіруючим і тепер на протязі життя маєш такий результат. Це є життя. Біблія нас вчить, як правильно поступати. І от зараз сестра, бачите, закохалася, любить. Ми молимося, щоб Господь розв'язав це запитання. Але треба поступати від самого початку правильно, так, як вчить Слово Боже. Не давати емоції для свого, для своїх почуттів, бо пізніше почутті, почуття приводять до дуже плачевного результату. Слава Ісусу Христу! Зі слізьми молимося разом з вами і дякуємо Господу, як Дух Святий дає слова у ваші уста, і як вони потрібні зараз. Молитва творить дива. Слава Господу за вас! Продовжуємо молитися далі один за одного. І так ми зможемо дочекатись нашого Спасителя Ісуса. Ще раз дякую за проповідь, благодать нашого Господа Ісуса Христа нехай приготує всіх нас до зустрічі. Міша Варавич. Добре говорити, живучи в Америці. Тоді ви виїхали. Чого? Війни ж не було. І тепер вам на голову не летять ракети. Їдьте в Україну, проповідуйте, везіть своїх рідних і не захищайте їх, коли будуть їх насилувати і вбивати. Ви також українці.
Вчити інших завжди легше. І ж один брат з нашого оточення, гарний брат мені казав, ми повинні розуміти, перш за все, що є народ, що є Україна, що є церква. Це є дві різні одиниці. І якщо ми хочемо, щоб Бог до нас діяв, як до Божого народу, ми повинні берегти те, що каже нам робити Слово Боже. Якщо ми з вами в загальному кажемо про народ, не має значення який, чи український, чи російський, чи білоруський, чи канадійський, американський, той же ізраїльський. Але не кажемо з вами про церкву, так буде такий результат. Але коли ви є в церкві, коли ви як людина віруюча довіряєтеся Богові на сто процентів, чому ви перед собою самі свідомо ставите капкан? А що буде зі мною, коли на мене налетить турок і буде насилувати мою жінку? Чого ви кличете прокляття в своє дома? Ви віруючий чоловік? По ваших відношеннях, коли ви ставите таке питання, я скажу, що ви далеко від Бога і взагалі не розумієте, що означає Ісус і спасіння. Тому що Ісус ніколи не дасть над своєю дитиною посміятися. І це було на протязі віків, в недавніх часах, це було зовсім недавно, коли була велика війна, як Господь спасав своїх вірних, коли ті молилися на коліна, не піднімали зброї, ще більше до того. Приходить такий варвар в коричневій одежі, заходить до хату, ті моляться, іде мова на ін... іде молитва на інших мовах, іде якесь слово до того німецького офіцера, він падає на коліна, молиться з ними і всю хату, і всю церкву розпускає по домах з миром. А ми це практикуємо в своєму житті. Ми самі на себе свідомо накликаємо прокляття. І в більшості або це провокація, або ми зовсім не знаємо Бога. Якщо ми є діти Божі, ми повинні розуміти, що це не вся Україна, це є церква. Чи ми можемо сьогодні сказати за всю Україну, що вона є Божа? Що вона молиться, що вона падає на коліна, що вона живе чесно, що керівник країни є чесний, що немає ніякої корупції, що всі є чесні, абсолютно немає содомського гріха, який не терпить Бог. Чи ми можемо сьогодні це сказати про цілу Україну? Ми сьогодні деколи навіть тяжко сказати про церкву. І тому я не дивуюся, якщо часом з якимсь церковником може стати таке. А чи цей церковник ходить сьогодні з Богом? Чи він сьогодні сповідує Ісуса Христа? Чи розуміє, що таке є святість? Чи він каже, пастор, як би я, як би ви дивилися? От іменно, що от, власне, такі, як ви, то дивитеся різні фільми, дивитеся всяку грязь, а потім закликаєте цю грязь на всіх. Хай Господь вас помилує, покайтеся і робіть так, як каже Слово Боже.
Не зміг до кінця послухати цю всю грязь, яку ллє на Україну поважний пан Андрусишин. Так ви оприділіться, чи я поважний і я пан. Якщо я поважний пан, грязі лити не можу. Оприділіться з тим, за кого ви е, рахуєте проповідника, який зараз до вас говорить. Я не ллю грязь на Україну. Я є один з українців. Якщо стається, стається це для України, стається це для всіх. І немає значення, де ти є, ти є частина тієї України. І ти так само, як всі люди, страждаєш. Повірте, абсолютно немає ніякої радості в тобі, коли ти можеш сидіти на березі озера, їхати на океан, відпочивати, коли твоїх братів б'ють там. Я сьогодні бачу масу таких пасторів, які в ефірі кричать за війну, за війну. Самі собі їдуть на океан, відпочивають, гріються. І в той же час кричать, яка тяжка війна йде в Україні. При своїх можливостях міг давно вже поїхати в дітей своїх бути на Флориді, відпочивати разом з ними, мати гарний час, чи так поїхати. Мені просто не, не вкладається в голову, як я можу це зробити, коли з моєї рідні, я вже не кажу з українського народу, коли з моєї рідні вже загинуло троє чоловік, а я в цей час буду в Канкун відпочивати і радуватися. Не може так бути. Десь є фальш зарита. Ми говоримо, аби тільки говорити. Ми говоримо тільки, аби говорити. Мені взагалі в голову не вписується, як можна, коли летять бомби, гинуть люди, ідуть е, кортежі, коли несуть е, мертву, мертвого воїна, дійсно героя, який вмер. І в той же час ти сидиш в ресторані і попиваєш горівку і п'єш, або кричиш в рупор щось там невідомо що. Мені то не вкладається в голову. Якщо траур, траур для всіх. Якщо війна, то одна частина молиться, ті, що при, призвані до молитви, молиться, молиться, щоб цей мир прийшов, а держава вирішує свої питання. Чому ми по-простому не вирішуємо так, як робиться Біблія, а, говорять, а говоримо такі всякі несенітниці. Сатана приклав максимум зусиль, щоб посварити три слав'янських народи. І почалася війна, і вбивають, і нищать один одного. А хтось збоку стоїть і сміється.
І хтось тут таки пише комент, не задумуючись, та хіба ж Росія – це слав'янський народ? Так, європейська Росія – це є слав'янський народ. Там за Уралом то зовсім інші люди живуть. І ми зараз бачимо, що сатана зробив, і правильно йде зараз відповідь. Сатана приклав максимум зусиль, щоб посварити три народи – Україну, Росію, Білорусію. І якщо Господь ще не забере свою церкву, знову вертаюсь до минулого, і ще ми проживемо якийсь час на землі, я не знаю, як пресвітера українських церков, особливо ті, що зараз так настроїлись проти російських пасторів, пасторів, і як російські пастора, які там займаються хто знає якою пропагандою, невідомо, що роблять, але я бачив, і добрі є пастори, як особливо ті, що стоять в фарватері один до одного, як прийдуть до церкви і разом будуть молитися, коли є ця ненависть. І сатана дійсно добився свого результату. Підтримую молитви за всі нужди і потреби на цих сторінках цього сайту. Хай Господь всіх нас рясно благословить. Ще декілька. Ісус Христос, пробач гріхи українському народу. Так і амінь. Люди України, які не знають Господа Ісуса Христа, прошу, покайтеся. Дмитро Ліпінський. Приєднайтеся, будь ласка, до моєї молитви за сім'ю, родину, друзів, знайомих, за зцілення, Господній захист, за покаяння, щоб встигнути до підхоплення церкви. Дякую за кожну молитву. Сестра Тетяна. Слава Ісусу Христу! Дякую за передачу. Хай Господь вас благословить і ваших близьких. Прошу, брати і сестри, помоліться за мого племінника Арсена Лукашчука, який на передовій вже три місяці. Командир каже, що, пра... що працює, але ми з племінником зв'язку не маємо. Не знаю, чи правду каже, чи ні. За цей час помер... померла Арсена мама. На похорон його, звісно, не відпустили. Бачимо, як діється, як мама померла. Читаємо повторення закону. Як діяв ізраїльський народ по відношенню до війни. Ми ж Божі люди, ті, хто стоїть в проводі церкви. Відпускали, давали відпуск, давали один рік відпуску. Якщо народжувалася дитина, відправляли додому. Хтось помер вдома, відправляли додому. Читайте, які були правила по відношенню, коли ізраїльський народ вів війну з іншими людьми. Померла мама, і тебе навіть не відпускають похоронити маму. Ми ж бачимо свавілля, саме настояще свавілля. Дякую, пастор. Молюсь завжди з вами і молитву, і молитовною групою за всі нужди. Моліться за мене і моїх дітей, які останнім часом дуже сильно спорять, хоча молимося і читаємо Біблію.
та за рідню, які є невіруючі. Дякую, благословить вас Господь у дві тисячі двадцять шостому році. Ще два прочитаю. Слава Ісусу Христу! Подяка пастору Олександру. Благаю братів та сестер за мого сина Олега, за збереження життя та спасіння душі. Щиро дякую. В небі не буде націй, конфесій, в небі будуть ті, що люблять Ісуса Христа і всіх людей. Молимося за Україну. Ми бачимо, які просьби, які нужди. Ще раз нагадаю, що ми входимо по моїх розуміннях до тої діаграми, яка була поставлена журналом Economics, яку ми любимо часом продивитися. Вона показує для нас. Світ розуміє, що їх чекає. Світовий глобальний світ показує, що нас чекає. І моє розуміння, так як я прочитав цю аплікацію, побачив цю діаграму, що це для всіх нас настає рік надзвичайного випробування, коли ми можемо лишитися абсолютно без нічого, лишитися в позиції блудного сина, їсти зі свинями, залежати від язичників, і фінально, може, до нас прийде розуміння, що в мене є мій Небесний Отець, мій Ісус Христос. Прийду і буду вечеряти разом з Ним. Верно, вертаюсь до Батька. Хай Господь всіх нас благословить, станемо і будемо молитися. Дорогі всемогутні Господі Боже, ми щиро дякуємо за ці хвилини молитви. Дякуємо за ці нужди, які Ти ставиш, і ми даємо це все в Твої святі руки. Ти бачиш, скільки багато нужд, скільки багато просьб. Ти бачиш, як люди сьогодні є залежні від Тебе. І з другої сторони ти бачиш, наскільки люди є темні ці останні дні, наскільки люди є неосвічені, наскільки люди втратили біблійні знання, слухають все, що є, але не слухають Слова Божого. Допоможи нам ці останні дні звернутися до Тебе, до Твоєї істини і ще раз перевірити своє життя по відношенню до святості. Благослови нас, благослови Україну, благослови Ізраїль, благослови Канаду, благослови Росію, які запуталися. Розв'яжи ці всі питання в цілому світі, де люди ще сьогодні вірять в зброю і думають, що мир можна дати зброєю. Допоможи нам зрозуміти, що мир іде тільки від Тебе через молитву. Все ми вручаємо в Твої святі руки, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава по віки віків. Амінь.